Всім привіт! Ми з компанії Лайтек. І сьогодні ми на презентації компанії NUX. Компанія NUX є відомим виробником цифрових піано, цифрових барабанних установок та дуже багато різноманітних приладь для гітаристів.
Я використовую цей пресет, напевно, що всюди. У мене є трохи драйву, це от це з цього ми починаємо. Трохи драйву, небагато. Друга сцена, це вже включився мій додатковий драйв, який знаходиться в петлі. І третє, третя сцена в цьому пресеті — це фейзер і реверс ділеєм. А, стоп, стоп, це не та сцена. Ось. Також в мене є друга, друга функція на цій педалі, я поставив, це може бути вамі педаль, я нажимаю. І, і в мене з'являється ще отакий от плавний октавір, як вамі. Привіт, я Олександр Друкер, я бас-гітарист гурту Sky та амбасадор бренду NUX в Україні. А, компанія Лайтек прислала мені три різних девайси для моїх потреб, а, які я використовую кожну за своїм призначенням. А, наприклад, я використовую преамп Мелвіна Лі Девіса для гри з аналоговими педалями, використовую е, процесор ем джі тридцять для портативності, коли я їду за кордон. І я використовую для дому їхній комбік е, Mighty Bass п'ятдесят. До речі, зацініть, от він маленький, але він може потягнути невеликий концерт. Ось, мені подобається їхня продукція, вона недорога, вона якісна і надійна.
Працює він по принципу два канали А Б і переключає сцени там різні можна. Він заміняє, ну, заміняє. Можливо, дає можливості працювати взагалі без підсилювача живого. Там вона собі грає якусь баладу.
І тут його мікро.